Сьогодні перевіримо, чи дійсно в Кока-Колі та Пепсі без цукру немає цукру. Для експерименту ми взяли дві пляшки даних напоїв по 1 літрі та разом з вами перевіримо вміст цукру за допомогою цукроміру. Першою перевіримо Кока-Колу, ну а поки я наливаю, є час поставити лайк та підписатися на канал. Це прискорить вихід наступного відео. Обережно наливаємо напій в вимірювальний циліндр, беремо цукромір та починаємо вимірювати. І бачимо, що дійсно в Кока-Колі 0% цукру. Переходимо до Пепсі та проводимо аналогічну процедуру. До речі, а який напій вам подобається більше, Кока-Кола чи Пепсі? Напиши в коментарях, побачимо, скільки у нас любителів Кока-Коли та Пепсі. Переходимо до вимірювання. І бачимо теж 0%. Тому впевнено можу сказати, що Кока-Кола та Пепсі не містить цукор, але не забувайте, що там є підсолоджувачі, які не менш шкідливі.